Між Росією і Африкою сотні тисяч кілометрів. То чому ж заворушення минулих вихідних у Р Ф викликали занепокоєння на африканському континенті? Чи зможе Росія приборкати Вагнера в Африці, не знищивши його? Таке запитання у заголовок своєї статті вносить американське видання New York Times. Річ у тім, що африканські диктатори давно звикли покладатися на силову підтримку російських вояків, не надто заглиблюючись у державні вони чи ні.
Протягом багатьох років, аж до війни в Україні, Пригожин заперечував будь-який зв'язок із Вагнером і навіть саме його існування. І лише нещодавно президент Володимир Путін визнав зв'язок Росії із цим угрупованням. Ці навмисно туманні відносини дали змогу найманцям Вагнера користуватися російськими військовими активами, такими як транспортні літаки і важка бронетехніка, видаючи себе за недержавний суб'єкт. Натомість угруповання надало Москві можливість поширювати свою владу, часто із застосуванням невибіркового насильства, заперечуючи при цьому причетність до цього.
Постійні звинувачення росіян у тортурах і навіть убивствах місцевих жителів та в інших злочинах ніяк не впливають на присутність вагнерівців в країнах Африки. Бійці приватної армії Пригожина охороняють і підтримують африканських президентів і жорстоко придушують бунти, пише New York Times. Вони втручаються в політику, організовують пропагандистські кампанії, а якось влаштували навіть конкурс краси. В обмін на це отримують чималі гроші або ж прибуткові концесії на видобуток дорогоцінних копалин, як то золото, діаманти чи уран.
Вагнер широко використовує підставні компанії, щоб приховати свою діяльність. Але принаймні через півдюжини відомих суб'єктів у Центральноафриканській Республіці він керує радіостанцією та пивоварнею, а незабаром ще й розливатиме воду по пляшках. Він надає охоронців президентові Туадері і тренує армію. Він також контролює сотні кілометрів доріг, що з'єднують столицю Бангі із портом Дуала у сусідньому Камеруні. Раніше вони кишіли бандитами, тепер вантажівки афілійованих із Вагнером компаній возять ними деревину та інші товари, не сплачуючи при цьому жодних податків, розповів один із дипломатів Заходу у Бангі.
За кілька годин після того, як Євген Пригожин зі своїми найманцями зупинив так зване повстання минулої суботи, представники Міністерства закордонних справ Росії зателефонували президентові Центральноафриканської Республіки. Фостен Аршанжу Туадері отримав запевнення, тисячі бійців Вагнера, дислоковані в його країні, залишаться, а Москва й далі реалізовуватиме в Африці нові проєкти. Але чи можна просто заявити, що бійці з приватної компанії добровільно стали частиною держави, цікавиться New York Times.
Угруповання «Вагнер» було особистим проєктом Пригожина, який майже за десять років перетворив його на розгалуджене підприємство, щупальця якого тягнуться з Лівії через усю Африку на Близький Схід. «Вагнер» розгорнув війська у п'яти африканських країнах, а філії Пригожина присутні більш ніж у десяти країнах. Оскільки Пригожин нині у вигнанні у Білорусі і тисячі його найманців втекли разом із ним або змушені приєднатися до російської армії, незрозуміло, як буде підтримуватись уся структура.
Група найманців Вагнера настільки глибоко вкоренилася в Центральноафриканській Республіці і кількох інших країнах, що її буде дуже нелегко замінити. Наводить New York Times думку експертів. А незалежний дослідник Джон Лехнер, який зараз пише книгу про присутність П В К «Вагнер» в африканських країнах, каже, Кремль не може замінити цих хлопців і очікувати, що все працюватиме так, як і раніше. Хоча самі африканські лідери запевняють, проблеми не бачать, чи то і справді бажають повірити Москві на слово, чи боячись навіть припускати, що далі їм доведеться керувати самотужки без підтримки залізної руки.
Росія дала нам Вагнера, решта не наша справа, каже спеціальний радник президента Центральноафриканської Республіки Фідель Гуанджіка. Якщо це вже не Вагнер і вони пришлють Бетховена чи Моцарта, це не має значення, ми приймемо і їх, додає він, натякаючи на те, що угруповання носить ім'я німецького композитора Ріхарда Вагнера.
Водночас більшість аналітиків вважають Центральноафриканську Республіку найдосконалішою бізнес-моделлю Вагнера і прикладом захоплення держави. І запаморочливий спектр його діяльності і потоки доходів у цій країні наочно ілюструють проблеми, з якими зіткнеться Кремль, намагаючись установити тут свій контроль.
Це був огляд преси.